Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на Майдані людей об'єднали. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, твоя любов до своєї країни.
Щороку 20 лютого наша держава вшановує подвиг Героїв Небесної Сотні. Це увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості, завдяки яким було змінено хід історії нашої держави.
У період геополітичних та соціальних зрушень, в умовах війни та маніпуляції свідомістю людей для українців важливо пам'ятати історичну пам'ять та віднайти правду про недалеке минуле для збереження своєї ідентичності.
Майдан – це явище, яке змінило геополітику, історію розвитку України та самосвідомість її громадян. Революція Гідності стала наймасовішою, найтрагічнішою та найдовшою протестною акцією.
Життя, смерть, свобода, духовне рабство, страх та відвага – усе переплелося у вирі зимових подій 2014 року. Кіптява автомобільних шин, польових кухонь, боротьба світоглядів та емоцій. Апогей політичної кризи вибухнув коктейлем Євромайдану та влучив в національне тіло, виявляючи ментальні протиріччя, спопеляючи душевні комплекси, очищаючи націю.
Майдан вибухнув багатоголоссям ідей, поглядів, цінностей, очікувань, ініціатив, емоцій, розпачу та болю, став багатогранним явищем, яке важко осягнути в калейдоскопі подій, виступів, публікацій, репортажів та досліджень.
Драматичні події листопада 2013, лютого 2014 року є важливим поворотним моментом в історії України. Громадяни різного віку, соціального та освітнього рівня, різного етнічного походження і конфесійної належності об'єдналися для захисту прав, свободи та європейського вектора розвитку проти свавілля і несправедливості влади. Рух за громадянські права та людську гідність, розпочавшись у столиці, охопив усі регіони країни. Акції на підтримку вимог Євромайдану українські спільноти організували й за кордоном.
Боротьба з режимом ототожнювалася з боротьбою добра зі злом, світла з темрявою, свободи з рабством. Не випадково популярним гаслом були слова, які приписують кошовому отаману Запорозької Січі Іванові Сірку: «Рабів до раю не пускають». Дух свободи, братерство, взаємопідтримка, почуття гідності та любов до України характеризували та об'єднували людей у тих буремних подіях.
Народний гнів. Навіть не гнів, а бажання чогось позитивного. Він був сконцентрований в одному місці. І був порядок, і було взаєморозуміння, і кожен старався. Це, напевно, був зразок ідеального суспільства.
Проте люди не вбачали у своїх діях нічого героїчного та не вважали себе героями. Справжніми героями для більшості українських громадян є ті, які полягли за свободу, гідність та становлення і розвиток громадянського суспільства в Україні.
Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві, на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Вони згинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем поринула у вирій вічності.
У боротьбі за нашу свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. Більшість із них молоді, сильні, ті, хто лише починав жити. Ці події не лише стали найтрагічнішими, найдраматичнішими, поворотними в житті багатьох людей, але й змінили вектор розвитку всієї країни.
20 лютого 2014 року став днем початку нової історії нашої держави. Тоді Україна на повні груди вдихнула повітря, насичене горем і журбою.
Нам завжди болітимуть їхні рани. Наші серця назавжди обпалені сльозами їхніх матерів і батьків, дружин і дітей, братів і сестер. Тоді Україна, оплакуючи своїх найвідданіших і найжертовніших синів і дочок, щільніше зімкнула ряди борців за правду, за волю і долю, за єдність і гідність, за державність і соборність.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.